Volkswagen Passat B6. Авто 2007 рік, 2-літровий дизель на механіці, 289 тисяч пробігу і по ціні 6 тисяч доларів. Наш підписник хотів замовити огляд, щоб ми поїхали і подивились більш детально авто, але ми попередили його і порадили скористатися сервісом CarVertical. До речі, сервіс CarVertical буде в описі під відео, і відповідно так само ви можете користуватися промокодом drive500 і так само отримати 20% знижку. Отже, що ми бачимо? Відкриваємо історію по цьому авто і в першу чергу ми дивимося на фотографії. По фотографіям видно, що є досить сильно посічений капот, є рижики в нас по аркам, фара задня ліва без шкла, ну тобто видно, що авто вже життя побачило і не факт, що там буде цей пробіг. Отже, бачучи по історії, ми в принципі в цьому переконуємося і бачимо, що авто гарно обслуговувалося і в певні роки проїжджало навіть по 100 тисяч пробігу. Бачимо, що в 2017 році пробіг 365, в 2018 487, в 2019 528 і потім в один прекрасний момент скрутили пробіг до 277 тисяч. Тобто, виходить, вже 250к скручено. Крім того, бачимо, що в нас по ДТП є невеликий нюанс, але то копійки, там ДТП виходить на 20-60 тисяч гривень ще в 2010 році, коли авто було в Німеччині. Потім з Німеччини воно переїхало в Фінляндію і з Фінляндії в Україну в 2019 році. Ну, відповідно, від такого авто ми відмовились, хоч ціна вроді і смішна, і продавець хотів ще торгуватися, ну міг, скажімо, торгуватися, але тепер ми розуміємо, чому він хотів торгуватися. Отака от, друзі, історія.